Любі друзі, сьогодні я буду робити третє підживлення бором, борною кислотою. Бор – один з найбільш важливих мікроелементів, які необхідні нашим огіркам, баклажанам, томатам, всім рослинам. Чому? По-перше, бор підвищує ефективність фотосинтезу, а саме сприяє транспорту вуглеводів, крохмалю, сахарози, полісахаридів до плодів, до плодів. А нас цікавлять сьогодні плоди, до плодів, до коріння, до листя, але до плодів. По-друге, говоримо про зав'язь квітки. Транспортує білки та нуклеїнові кислоти до репродуктивних органів і точок росту. Це дуже важливо. Без бору це дуже складно зробити. І третє, підвищує стійкість рослин до умов навколишнього середовища. Уже за одне це можна обробляти бором кожний день, але ми будемо обробляти всього три рази. Сьогодні мій третій раз. Сьогодні я зроблю бакову суміш для обробки під корінь, а завтра буду обробляти. Зараз ми з вами перейдемо до мого столика, і там я вам покажу, як я роблю цю бакову суміш і з чого я її роблю, щоб зробити підживлення в період плодоношення. Баклажани, томати, огірки підгодовуємо розчином бору три рази. Перший раз перед цвітінням, другий раз під час цвітіння один грам на десять літрів води. А от третій раз на стадії плодоношення я роблю по-другому. Не один грам на десять літрів води, а зараз покажу. Беру п'ять літрів окропу, розчиняю в окропові десять грам борної кислоти. В окропові, тому що вона розчиняється в окропові. Далі двісті грам попелу. Теж сюди. О, чудово. І тепер треба дати охолонути. Коли розчин охолоне, я беру шприц, набираю десять мілілітрів йоду, десять мілілітрів, половину цієї баночки, бо тут двадцять мілілітрів. Набираю десять мілілітрів йоду і теж сюди. Не бійтеся, що так багато йоду, бо є, знаєте, рецепти там для оприскування три каплі йоду, дві каплі йоду. десять мілілітрів йоду Довожу до помітки десять літрів, це в мене десятилітрове відро, і залишаю на добу. Отак беру, закриваю і залишаю на добу. І от після того, як добу відстоїться оцей розчин з йодом уже разом десять літрів, тоді завтра я беру один літр оцієї суміші, розбавляю в десяти літрах води і поливаю під корінь. Огірки, баклажани і томати. Єдине ще, що хочу сказати, те, що бор не дружить з залізом. Вони антагоністи. Тому якщо ви використовуєте для чогось залізо, там хлороз чи ще щось, не використовуйте бор в цей час. Тому що бор буде сповільнювати роботу заліза, залізо буде вповільнювати роботу бору. Все, любі друзі, дякую за увагу, бажаю вам гарних врожаїв.